Добрий день. Починаємо урок. У нас на цьому тижні завершується тема, але ми не будемо сьогодні писати якісь е, перевірочні роботи. Давайте ми сьогодні поки що е, після канікул включимось до роботи, а починаючи з завтрашнього уроку, будемо там самостійна робота в нас ще залишилась якась, і е, далі в нас там перевірочна робота ще попереду. Тому сьогодні я хочу підвести ітоги той роботи, яку ви писали на останньому уроку перед канікулами. Ось такі е, результати цієї роботи. Завдання були по більшості відкриті, і тому тут багато в мене що є е, казати. Я вас попереджала, що якщо ви будете е, не слухати мене, але якось по-своєму робити задачі на тепловий баланс, то ви можете самі себе підставити. І я вам говорила, що колись такий день настане. І він настав. Тому що, коли ми пишемо про е, пароутворення і плавлення, то тоді в нас перед лямбдою і перед R должны стоять знаки плюс. А якщо в нас конденсація або кристалізація, то должно, має бути знаки мінуси. І це <clears throat> в вашому заданні, ваша задача була про ці знаки не забути. Тому що охолодження, воно теж буде з мінусом, але якщо ви пам'ятаєте, що ми з кінцевої температури вичитаємо початково, то сама формула вам нагадує то, що там знак мінус з'являється. А якщо ви при цьому забули мінус при конденсації або кристалізації, то у вас вже не буде правильної відповіді. Тому, е, якщо ви робите так, як я пропонувала вам універсальний підхід, то він е, працює. Це перевірений роками, роками і поколіннями учнів метод. Він реально працює. А якщо ви вигадали свій спосіб, ну, маєте право, але тоді не помиляйтесь. Що ж поробиш? Далі. Я розумію, що самостійна робота – це стрес. І якщо ви зазнали такого стресу на самостійній роботі і випадково забили, якою літерою позначають якусь величину, нехай ви вигадали якесь своє позначення. Ніхто не заперечує. Але тоді обов'язково треба про це написати в легенді до розв'язання задачі. Легенда – це опис. Я придумав, я згадав отаку букву, вигадав таку букву, і їй позначили ось таку величину. Маєте право. Але тоді, якщо це не загальна прийнята величина, а позначення, то поясняйте це. А ви берете букву С, велику, яка за умовою – це теплоємність речовини. А ви цією буквою позначили, як я потім зрозуміла, це була теплота пароутворення, та що й питома. З якого переляку? Як я должна це розуміти? Ніяк.
Вигадали свою букву? Поясняйте. Або вспоминайте, вспоминайте, яка буква правильна. Далі, якщо у вас є тільки відповідь, нехай правильно, на розв'язування на задачу, я не можу це оцінювати нічим, крім як е, оцінку нуль за цю задачу. Тому що якщо відкрите завдання, то я оцінюю насамперед рішення задачі, розв'язання задачі. Є ребята, які не можуть рахувати правильно, ну що поробиш. Але вони з точки зору фізиці все зробили правильно. І тому отримали, наприклад, не п'ять балів, а чотири, тому що ну, неправильно порахували. Таке буває. А є ті, у кого взагалі розв'язання ніяк не пов'язано з правильною відповіддю. Але відповідь правильна. Ну тоді нуль. Вибачайте. Далі. Якщо, е, ну от давайте я буду деякі скріни показувати. Ну, корявий е, скрін, бачите, які фотографії ви мені коряві здаєте? Як це можна перевіряти? Але, дивіться, у вас вдано, ось тут дельта Т. Який знак у цього дельта Т, не зрозуміло. Ось тут вдано дельта Т немає. Ось тут в формулах дельта Т немає. Але ось тут в ітоговій в підсумковій формулі дельта Т з'явилося, ось тут. З якого переляку воно з'явилося? Що така от эта буква Б маленька, або що це таке за буква? Тут вона М з індексом, а тут я не розумію, що це буква, не буква, дужки, в дужках буква В. Що за буква В? Це індекс якийсь для якихось букв. Ну, тобто, подивіться, не, не зрозуміло, що. Але правильна відповідь. Откуда ця відповідь? У вас навіть числа не підставлені. У вас одиниці не перевірені, у вас нічого не зроблено, нет, немає графіка, немає опису, нічого немає. Звідкіля у вас правильна відповідь? Зрозуміло, що це розв'язання я буду оцінювати нульом. А як можна по-іншому? Ніяк не можна по-іншому. Інший скрін, дивіться. У вас один процес на графіку. Один! Звідкіля у вас цілих три кількості теплоти? Як це може бути? Ніяк не може бути. Ось із цієї формули, яка у вас написана, ось цей результат ніяк не, не буде. Ну, як ви робите це? Я не розумію. Дивіться, опять ті ж сам, та ж сама відповідь правильна, але звідкіля вона випливає? Я не бачу. У вас є ось ця формула первична, ось ця із неї не, не випливає ніяк. Ви щось перевірили, якісь одиниці, не, не знаю які, і нічого не обчислили. Що значить обчислимо? Ви відповідь написали, ще й в квадратних дужках. А де розрахунок? Де числа, які підставили? Немає. Знов я не можу це оцінювати. Як ви це робите? Ось тут можна в квести грати, знайди всі помилки. Вообще, а ось це що?
Якась була постійна температура, а потім щось. А що у нас при температурі сорок градусів з постійною? Який процес відбувався? Вообще дивний. Ось тут без температур, без нічого. Якісь джоулі від градусів Цельсія. Що це за графік? Аби що нарисувати? Вообще не розумію. Але в домашніх задачах ви же собі оцінюєте високими балами, діти. Тобто ви не бачите своїх помилок. Зовсім не бачите. Це дуже прикро. Прикро не в тому, що ви зараз робите помилки, а в тому, що ви не бачите помилок в домашніх задачах. Ось тому, як висновок, у вас помилки ось тут, в ваших самостійних роботах. Це взагалі не можна ніяк оцінювати. Ось тут. Хотів чоловік для конденсації написати мінус. Ну, молодець же був. Але потім взяв, зачеркнув. Ну і що? А енергія должна була, ось тут должен бути знак мінус, тому що у вас, ну, от все правильно зроблено. Але не написав, що знак, що буде енергія виділятися. А я от паралельно з цьому, от задача, яка була у вас вдома. Ну да, там була конденсація, здесь кристалізація, неважливо. Але бачите, я все це розповідала вам. Я написала, що якщо мінус, то ми пишемо енергію. І я звертала на це увагу. Я акцентувала вашу увагу на це. А як ви не, не, не слухаєте те, що я розповідаю? Як це може бути? Для кого я це записую? Для вас, для того, щоб ви навчилися робити задачу. А ви не хочете навчатися. Як я можу насильно вас навчити? Ну, буду намагатися ще трохи. Але від вас залежить, навчитесь ви розв'язати задачу або ні. Що ж поробиш? Так, ну, запитань по самостійній роботі вже немає в мене, по крайній мірі. Якщо у вас ще залишилось, то можете знов подивитися свої роботи, а потім запитувати щось. Але бажано, щоб ви в контрольній роботі тепер все правильно зробили. Ви бачите, скільки у вас помилок? Як в контрольній роботі ви будете виправлятися? Добре, далі рухаємось. Задач стільки у вас, скільки в мене?
Так.
Так.
Добре. Вау, у нас п'ятдесят задач в темі, але буде ще більше. Я, мабуть, з четверга на п'ятницю буду вам пропонувати ведення зошиту здавати на перевірку. Тому плануйте свій час, щоб ви встигли зробити фотографії, презентації, що ви там робите. Добре, рухаємось вперед. Сьогодні ми розв'язуємо задачі, скільки встигнемо, стільки розв'яжемо. Давайте розпочнемо ми, як завжди, з домашнього завдання, а потім у залік ми вже, бачите, стали, все добре. Стались дві роботи. Сьогодні п'яте листопада, класна робота.
І ми розпочнемо з такого типу задач, які очікують вас на вашій наступній самостійній роботі. Деякі задачі з цієї теми ми вже з вами розв'язували, але деякі ще не розв'язували. Нам потрібно з вами, крім теплового балансу, але такі задачі вас все одно будуть ще чекати, нам потрібно ще навчитися розв'язувати задачі, коли в нас є перетворення енергії в яких, в якихось механічних процесах. І ця енергія переходить в теплову. Це може бути або якщо ми враховуємо потенціальну енергію, ми такі задачі розв'язували з вами вже, або якщо ми враховуємо кінетичну енергію, такі задачі ми ще не розв'язували. Ось сьогодні ми таку задачу і розв'яжемо з вами, щоб ви були більш-менш готові до наступної самостійної роботи. І так, задача у нас шість п'ятдесят. З якою швидкістю має летіти мідна кулька, щоб, ударившись об мішок з піском, вона розплавилася? Температура кульки перед ударом дорівнює вісімдесят сім градусів Цельсія. Унаслідок теплообміну п'ятдесят відсотків внутрішньої енергії, що виділяється, передається навколишньому середовищу. Але я вже подивилася, там є деякі задачі, коли в нас не передається енергія навколишньому середовищу, а навпаки, за умовами якась енергія йде на нагрівання. Ну, нагрівання, там, плавлення і таке інше. Тому будьте уважні, коли е, читаєте умови задачі. Це важливо, щоб ви або буде у вас ось ці п'ятдесят відсотків, або буде единиця, ну, сто мінус ці п'ятдесят відсотків, ну, або единиця мінус нуль цілих п'ять десятих. Тому, опять, в цій задачі це не впливає на кінцеву відповідь, в число, чисельну, але це впливає на формулу, яку ви будете записувати. І якщо у вас з точки зору математики помилки не, помилки не буде, вона буде з точки зору, може, має бути, може бути, не, не має, може бути з точки зору фізики. І те, це буде прикро. От давайте ми будемо навчатися все це робити правильно. Так, запам'ятали, що це мідна кулька, і вона буде плавитися. Ну, мабуть, все, що потрібно, ми знаємо. Тоді дивимось в таблиці і підказуємо мені. Якщо це мідна кулька, і вона буде, по-перше, нагріватися, а по-друге, вона буде плавитися, то нам які е, потрібне значення?
Питома теплота, питома теплоємність і Питома теплота плавлення.
Та температура плавлення.
О, бачите, о, ого, ого, сколько вы меня будете сейчас искать в таблице.
Так, і вибух.
А ми знаємо тільки Т нульове, це початкова температура, це в нас вісімдесят сім, це я можу записати. І ми знаємо
Температура.
деяку, сейчас, одну секунду, деяку К. Я даже не буду сейчас это, нехай буде К. Це буде нуль цілих п'ять десятих в нас. Ось, підказуйте, що там далі.
Питома теплоємність е, чотириста.
Добре.
Питома теплота е, дві- е, двісті десять тисяч.
Добре, давай вот так вот напишу двести десять на десять в кубе, а то я не вмещу, если с нулями.
А температура плавлення тисяча вісімдесят сім.
Зрозуміло. О, бачите, вісімдесят сім нам понятно було, для чого нам далі, щоб було зручно. Добре. І дивимось, що ми далі робимо со всім цим. Далі нам потрібно знайти, потрібно знайти швидкість, якою должна має летіти. А чого не хоче в мене писати? Він хоче писати. Нам потрібно знайти швидкість. Ось. Що значить, що кулька буде плавитися? Ну, я не можу. Тут ви багато помиляєтесь з графіками. Давайте я графіки буду знов рисувати. Ну, це неможливо. Я хочу вас поступово навчити чомусь, а ви ніяк не хочете навчатися. Якщо ми рисуємо графіки, я нагадую, що в нас по осі абсцис, по горизонтальній осі буде час в хвилинах, а не то, що пишуть деякі з вас. Я не розумію, що ви пишете. По осі ординат, по вертикальній осі в нас температура в градусах Цельсія. І ми домовилися з вами, що ми не витримуємо, не притримуємося масштабу. По осі часу взагалі нам це не важливо, а по осі температур ми хоча б температури виставляємо. Ну, в нас це буде, як ви понімаєте, розумієте, дві температури. Але які будуть в нас, е, як це називають, які будуть в нас процеси?
Вибачте, в мене питання.
Процеси.
Нагрівання і плавлення.
Нагрівання та
Плавлення.
Нагрівання і плавлення. Тобто два процеси будуть. Давайте я відразу їх сюди нарисую, ось так. І далі я можу під них тепер вже рисувати температуру. Мені не важливо, що ось тут є нуль, хоча я можу його показати, це не важливо. А ось тут в мене вісімдесят сім. Але, але, дивіться, як би я хотіла, я могла би ось цей графік почати ось звідси і написати здесь не нуль, а вісімдесят сім. Таке теж можливо.
Тобто, я розумію, що в математиці у вас це буде винос мозку, і ви не розумієте, як це можливо. Але це можливо, це ви обираєте, де ви будете ставити ось цю ось, щоб вам було зручно. Але е, нам більш звично, якщо у нас це нуль, здесь е, нуль буде. Тому я буду намагатися притримуватися цієї ситуації. Але в деяких задачах складних, наприклад, в олімпіадних, у вас можуть ці осі куди завгодно гуляти, щоб вас це не бентежило ніяк. Так, і ось тут у нас температура плавлення, це, ми казали, тисяча вісімдесят сім. Все. Ну, я під, підписую, це буде Q один, це буде Q два. Нікуди не подінешся, вони в нас є. І нам потрібно буде ці процеси теж розписувати. Давайте ми все ж з вами зробимо це, тому що... А потім вже будемо з тепловими процесами, з механічними щось робити. Тобто в нас буде два процеси, ви мені так і сказали, я записую формули під вашу диктовку. Нагрівання міді – це Q один.
Q один дорівнює С на М на Т. Плавлення мінус Т нуль.
Добре, але це мене вже напрягає, тому що тут є М, і у нас його немає. Але як я вам говорила, якщо, о, якщо у вас є якась буква, яку ми не знаємо, і нам не потрібно її знайти, ми її пишемо.
А воно скоротиться.
І розуміємо, що якщо ми правильно все розв'яжемо, вона кудись должна подіватися. Але, бачите, в нас ситуація, коли ми не можемо розв'язати задачу по, по действиям. Коли я вам говорила в молодших класах, нам потрібно навчатися розв'язувати задачі в загальному вигляді. Ось ця задача по действиям не розв'язується. Ніяк ми не знаємо маси, ми не можемо це рахувати. Тільки в загальному вигляді. Ми ж не просто так цьому навчаємось. Так, плавлення міді, диктуйте мені Q два.
Q два дорівнює лямбда М.
Добре, це все просто. Далі ми з вами розуміємо, що в нас е, буде така ситуація. Загальна кількість теплоти із цього всього у нас випливає, ось таку я фігурну дужку зроблю, що загальна кількість теплоти – це в нас буде сума Q один плюс Q два. Це ми з вами розуміємо, це ми багато разів робили. Але ми не розуміємо, звідкіля брати нам ось це Q. Але нам щось підказу-, підказували здесь.
Від потенціальної енергії.
Ні-ні-ні, рухається тіло, воно не падає з якоїсь висоти, воно рухається.
А,
Тож не потенціально.
тоді
Від кинетичної енергії.
Кінетично, добре.
Частина.
Тобто, що в нас буде? В нас буде кінетична енергія тіла, яке рухається. І ця кінетична енергія буде переходити в кількість теплоти. Але нам казали, що не вся кінетична енергія буде переходити, а тільки скільки? Скільки?
один мінус нуль цілих п'ять десятих.
один мінус К.
один, один мінус К. Добре. Тобто, якщо я записую, то в мене буде коефіцієнт один мінус К Формула кінетичної енергії.
М на В квадрат поділити на два.
Маса на МВ квадрат поділити на два.
Добре. І дорівнювати це буде Q. А Q у нас Q один плюс Q два. Давайте ми масу винесемо за дужки ось тут. І тоді е, від Q один залишиться у нас C на різницю температур, а від Q два залишиться тільки лямбда. О, і ось тепер добре, я бачу, що маса таки скорочується. І вже мені трохи простіше, тому що я розумію, що фух, масу я не знаю, але це не, не должно нас пугати. Але тепер у нас дуже складна формула для швидкості. Дивіться, яку формулу будемо компонувати. Тут ще буде корінь квадратний, тому що в нас v в квадраті. Ось корінь квадратний буде. Давайте, що під корнем у нас буде? Ну, там.
Це на Т плавлення мінус три нуль.
Це на Т плавлення мінус нуль плюс.
Ну, то есть ось ця вся, вся, вся скобка, добре, ще.
Так.
Так.
Помножено на два і поділено на один мінус К.
О, о, о. Так, давайте я вот эту двойку вперед винесу, а потім буде вся ця, всі ці дужки в нас, які були. Ось така у нас, бачите, непроста формула. Але це задача з вашої самостійної роботи. Там може бути інша речовина, може бути е, трохи інші умови, але приблизно те ж саме. Або щось з потенціальної енергії, ми це теж робили з вами. Нічого складного в цьому немає, якщо ви уважні на уроки. Так, давайте, щоб в нас було все акуратно, ми перевіряти одиниці і обчислювати будемо вже на наступному слайді, щоб я не ліпила сюди все це. Сейчас я скопипастю это все на наступний слайд. И еще скопирую этот слайд. О, я думаю, що ви встигли все дописати, а я можу переходити ось сюди. Давайте перевіряти одиниці. Ну, должны ми отримувати, отримати метри в секунду. Ух. Як з цього корня це отримати, взагалі не зрозуміло. Ну, будемо робити щось. Давайте. Сподіваюсь, у нас все получится. Так, це джоуль. Ага, дивіться, в знаменателі в нас немає нічого, в чому щось ізміряється, тому ми можемо просто сразу писати. Це добре. Так, тоді джоуль, кілограм, градус Цельсия и помножить на скобку, на дужки, градус Цельсия. Здесь у нас буде джоуль на кілограм. Ну, добре.
Градус Цельсия, конечно, ушел, но джоуль на килограмм, сказать, что это метр на секунду, тем более, если корень, вообще не зрозуміло. Як ми можемо джоуль з вами розписати, пам'ятаєте?
Кілограм помножити на
Ньютон на метр.
Давайте после, послідовно.
метр на метр.
Ну, подожди, ти прям відразу хочеш все.
Добре.
Давай не, не відразу, давай в два шага ми зробимо. А от тепер вже, ось тепер підказуйте мені е, ньютон.
Кілограм помножити на С на секунду.
Кілограм на масу поділити на S квадрат.
На секунду в квадраті. Що здесь в нас? Ще здесь в нас метр, здесь в нас кілограм. О, і із цього всього ще корінь квадратний. Ось тепер добре, дивіться, кілограми скорочуються, метри квадратні, секунди квадратні, а ми корінь квадратний извлекаємо. Добре, будуть метри в секунду. Але, дивіться, я перевіряю одиниці, я не просто написала, що джоуль на кілограм корінь квадратний дорівнює метр за секунду. Це не, не очевидно, ну, зовсім не очевидно, зовсім не очевидно. Спочатку я обов'язково розписую, а потім тільки отримую вже потрібну мені величину. Все, тепер ще рахувати. Ну, це сама непроста річ. Я фото потеряла. Знайшла. А, ну тут еще хоть числа добре подобраны. Ну, давайте я напишу отак з нулями це все. Ой, довга черта дроби не можу. Ще корінь.
Ну, ніби тисяча п'ятсот шістдесят два метри на секунду.
один мільйон двісті.
В мене вийшло.
Ну вот там миллион, а корень квадратный извлечь. Один, сколько ты сказал дальше? Один,
тисяча сто.
ну, один, якщо так, то один, п'ять, шість, два приблизно, ну нуль я можу, можу записати, це в метрах за секунду, якщо що. А якщо будемо переводити в кілометри за секунду, то можна вообще округлювати і писати приблизно один і шість кілометрів за секунду. Тобто должна бути дуже велика швидкість для того, щоб це було можливо. Приблизно одна ціла шість десятих кілометра за секунду. Але можливо записувати відповідь і в метрах за секунду, якщо вас не обмежили. Якщо вас не обмежили і ні- ніхто не говорить, що ви обов'язково повинні написати кілометр за секунду, то можливо робити все, що хотіте. А якщо ні, то потрібно буде щось. Так, ну добре, давайте ми е, далі ще одну задачу про ту же саму мідь зробимо, тому що ви поки що пам'ятаєте значення для міді з температурами, за всім іншим. Давайте ми розв'яжемо ось таку задачу і на цьому сьогодні завершимо. шість п'ятнадцять. Чому мідні провод, проводи, проводи легше спаяти, ніж з'єднати за допомогою зварювання? Ви розумієте, в чому різниця між паянням і зварюванням?
Пайка і зварка.
Не дуже.
Не дуже.
Дивіться, якщо в нас є два провода, давайте я вам розповім, заодно електротехніку розповім. Дивіться, у нас є два провода. Ось це один провід, ось це другий провод. Ось. Якщо ми хочемо їх з'єднати, то ми можемо їх зварити. Тоді ми ось тут їх будемо нагрівати спеціальною горілкою. Ну, я рисую таке плам'я, але там така сварочний апарат. Тоді в нас розплавляється кінчик оцей, кінчик ось цей, і вони між собою з'єднаються за счет того, що це буде мідь. Але якщо це мідь, то ми повинні це при якій температурі робити?
Плавлення.
А ми тільки, тільки що з вами говорили, це тисяча вісімдесят сім, так?
Ладно. Тисяча.
О, для міді. А якщо ми будемо з вами, це якщо сварка, якщо ми зварюємо. А якщо ми паяємо, то у нас буде ось так. Ось один проводок, ось інший проводок. Ми беремо, наприклад, олово, розплавляємо з вами олово, і це олово капаємо ось сюди. І воно, ці два проводочка буде у нас з'єднати. Але температура плавлення олова яка?
двісті тридцять два.
А, ну тому і легше.
Зрозуміло?
Так.
Звісно, зрозуміло, що нам спаять їх буде набагато простіше, тому що двісті тридцять два ми можемо просто обичним пламенем горілки зробити. Горілки. А якщо...
Ні, горілка то інше.
От я ж то, я теж сказала, і задумалась, замислилась, тому що думаю, що я щось... А як це українською, якщо... Пальник, добре, добре. Ось, я ж розумію, що я не то сказала. Це я розумію, я, бачиш, я щось знаю з української мови, але не можу відразу зрозуміти. Так, і якщо ми будемо це записувати, то це можна отак, ось так сформулювати, що під час паяння ми плавимо не дроти, а припой. І речовину... Е,
Та ну шо ж горілка припой, господи.
чого? А, зра... Ну, припой – це е, ось ця, то, що я сказала вам, олово, наприклад. Набагато менша температура, у олова двісті тридцять два, як ми сказали. А якщо ми зварюємо, то нам потрібно нагрівати до температури плавлення міді. Ну і температури, як ви розумієте, дуже помітно відрізняються, тому паяти легше, ніж зварювати. Ось, ось такі задачі ми з вами розв'язували сьогодні. Дописуйте цю відповідь і будемо з вами завершувати урок. Так, ну все, ми можемо з вами запис завершувати і йти відпочивати. Зараз воно прозвонить нам дзвоночок.